Я
А ви хто такі?
А ти хто такий?
людина, поняв?
А ви хто такі?
Ти хто такий?
Покажіть, будь ласка, вже.
Свої облікові документи. Покажи облікові.
Хто ти такий, що я тут?
Облікові дані, будь ласка.
А ти хто такий, щоб тут їздити?
Давайте, виходь сюди.
Ти?
Давай, виходь.
Ти на мене гавкаєш?
Василю.
Ну таке саме
Виходьте.
Ну покажи.
маю, і що?
Покажіть.
Таке саме ти не маєш.
Що ви тут їздите? Якого хуя ви тут їздите ловите?
А чого ви матюкаєтеся?
Бо ви заїбали. Це, ця машина ловила тут людей.
А що то таке? Що, що то таке є?
Інваліда зловила, відправила.
Чуєш, диви?
Що, я хуй є?
Що то номера на номерах, блядь? Що за хуйня? Диви, чуєш? Диви, номера на номерах.
Да, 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 да.
Бачиш, прикол який?
Знімай, знімай на відео. Знімай.
Що то таке, блядь?
Знімай на. Знімай то відео, щоб бачили.
О.
Оці підараси їздять і ловлять.
Визивай... Е... То що таке, блядь?
Що це номера? Що ви номера позаставляли?
Що то таке, блядь?
Визивай мусорів.
Да, викликай поліцію.
Забирай свої номера.
Давайте, попробуйте.
Що ви номера поза...
Попробуйте. Зараз ще Іван вийде. Чекайте, чекайте. Зараз будете мати.
Що ви номера поза... позатягували?
Так треба, бо ми військові, тому ми
Які ви військові?
Які ви військові? Що то за номера такі?
Які ви...
Що то за номера? Я не розумію. Ви що, здуріли чи що, хлопці?
Що, в себе повірив, що, блядь?
Так. Дуже сильно в себе повірив.
Таке саме маю, і що?
Мені в дупі. Що ви таке зробили тут?
Я то, я то У Б Д ні разу в житті не витягнув, нікому не показав.
Добре, добре, добре. Мені просто, щоб ви бачили, що я теж військовий. Що то таке?
Ну тут добре, хлопці, блядь.
Що то таке?
Бо така вказівка є.
Мені в дупі ваша вказівка, то ж що тут?
Тобі в дупі, а мені не в дупі, бо я ще, сука, на службі.
Вот. І все, добре, добре. Номера зняті. Будемо зовсім потім інакше говорити. Дивіться на них. То все їздити і, бляха, людей вишукувати.
Я, я, я знаю, кому показати.
Ну хуя ви зараз показуєте і так далі.
Та все зняв на відео.
Ви думаєте, я я тут робити, блядь, кура, у мене температура, я, сука, хворий, блядь, я собі поїхав, бо мені так хочеться, блядь.
У мене все на відео знято. А нам в дупі що вас.
Тут ваші на цій машині зловили інваліда і відправили. І та ваша перемишлянська визвали, почекай, почекай.
Тож, ну, при чому тут Перемишлянське, ми з постом.
Не знаю, звідки ви і, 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 і забрали цей.
Ми з постом з Андрійком покійним Горбковим були на раз.
Пацана і відправили, інваліда після інсульту.
Покійним Горбковим ми служили раз.
Добре, що служили.
Добре, що служили. Що?
Коли місяці?
Ну.
Так.
Позабирайте ті номера звітом.
І так далі. Ми теж якусь честь маємо, хлопці, блядь. Якусь повагу проявіть, блядь. Ми теж воювали, блядь.
Я як номера сховав.
А ми не можемо списатися, блядь, в тому йобаному, блядь, системі тій йобаній, блядь. Поїхали, блядь. Не робіть такого, блядь.
Ви не робіть такого. Ну то мені нам не треба знати, хто ви.
Блядь, ми не знаємо, хто ми дійсно, блядь. Нахуй таке робити?
Ну а хто ви?
Номера, номера на номерах, бля, як то так?
Вам що можна розказати, коли ви починаєте чудити, блядь.
Є?
В'їби собі сотку і розказуй комусь сам, блядь. То ти, бидло, хімло ти їбане, ти що, здурів чи що?
Людина служила нормально, блядь, а ти що, він теж служив?
Я теж служив.
Ти нормальний, бо нормальний так
Я, я нормальний, то ви ненормальні, блядь. Підарасня їбана.